Понад 200 вистав зіграли актори Вінницького академічного музичного драматичного театру імені Миколи Садовського впродовж 114-го театрального сезону. Загалом колектив представив 6 прем'єр на великій та малій сценах для дорослих та дітей.
Готували виставу 5 місяців, каже Євген Карнаух. Вважав, це повноцінний детектив, дівчина гратиме шпіонажки, чоловіка вищий клас з відновлення та музичні композиції Володимира Івасюка.
Понад 60 тисяч глядачів за сезон 2024-2025 відвідали вистави. Вже влітку частина трупи вирушить до Європи, аби подарувати своїм прихильникам нові враження і емоції під час гастролей.
Сезон був надзвичайно насиченим. В принципі, ми виконали все те, що ми запланували, і плануємо і надалі. У нас замість запланованих п'яти прем'єр відбулося шість. Це і, скажімо так, зразки світової класики, це і детектив, скажімо, комедійний детектив Євген Карнаух поставив «Останній кат» за мотивами творів Макдонаха «Кати». А прекрасною, я вважаю, у нас видалася прем'єра за мотивами італійської комедії «Моя професія сеньор з вищого світу», режисерка, постановниця, народна артистка України Таїсія Славінська. Власне, цією виставою ми і закрили черговий сезон. А також у нас вже входить в репертуар, і це обов'язково треба відзначити, українська класика, наша місцева класика за мотивами творів Михайла Коцюбинського. Оксана Бандура поставила виставу «Потяг. Шлях до себе».